Слава Ісусу Христу! Ми на каналі СІХ Live, з вами Назар Яременко та Сергій Чаплигін. Дякуємо, що ви з нами. Великий приріст і читачів, і лайків, і коментарів, і підписників. Продовжуйте в такому дусі.
Вітаю.
Відбувся у нас круглий стіл під назвою «Християнські цінності. Фундамент майбутнього», де зібралися громадськість, експерти, духовенство, глави церков регіонального, західного рівня Закарпаття, Львів, Львівщина, Франківщина, Тернопільщина, єпископи, священики. Дуже гарний у нас були дебати, діалог, дискусія. Сергію, тобі як? Все добре, на твою думку, пройшло? Чи, можливо, щось треба було додати, змінити? Адже всіх було живе спілкування і митрополитів, і єпископів, і депутатів Верховної Ради, адже було представлення міжфракційного депутатського об'єднання за християнські цінності у Верховній Раді.
Знаєте, я навіть і не хвилювався, коли готувався цей круглий стіл, тому що щось був впевнений, що все буде добре, що будуть всі представники церков, хто запрошений, єпископат, духовенство, монашество, народні депутати, представники громадськості. Чому? Тому що теми актуальні, які на потребу дня, на злобу дня, які треба вирішити, які треба почати спочатку обговорити, тому що до сьогоднішнього моменту чомусь воно все впливало на якісь історичні екскурси, не актуальні теми, а накопилося дуже багато, і тут треба було розкласти по поличках, може і не все обговорили, але м- старт для цього дали. І саме чудово, що представники конфесіональні були різні, і, але тема була одна, яка болить усіх.
Всі предметно спілкувалися, це і тема не то що кризису демографічного, а й демографічної катастрофи, це тема української ідентичності, національної ідеї, це тема так званих гендерних викликів, Л Г Б Т угруповувань, які мають ознаки екстремізму, це тема сім'ї, родини, це тема реабілітації воїнів, адже що нас чекає під час і після війни, адаптація соціуму. Дуже багато тем піднялося, і чудово, що є така дискусійна платформа, майданчик, адже духовенство, священики, єпископи всіх п'яти конфесій, традиційних церков, які були присутні, вони просили, щоб це було частіше, щоб це було предметно, щоб обмінюватися завданнями, дедлайнами, посилами, щоб щось вирішувати, щоб депутатський корпус виступив лобістом християн у парламенті у написанні, прийнятті різних законопроектів. Ваша думка, наскільки оця жвава дискусія переростає в не тільки в теорію, так, але в практичну площину?
Дивіться, це чудово, то ви всі ці питання, може не всі перерахували, які наболіли, але питання, що всі однозгідні давати відповідь на ті проблеми, що виникли, на, щоб донести євангельську правду, не дивлячись, як там історичні які кордони поділено. Питання в тому, що дуже добре, що є міжфракційне депутатське об'єднання у Верховній Раді. Чудово, і ще ж маємо по місцевих радах депутатів, що є такий депутатський корпус. Все-таки, що поставлене на порядок денний ці питання, що ці питання треба опрацьовувати і реалізовувати. Подібні круглі столи потрібні не для того, щоб збиратися обговорювати, вони потрібні для того, щоб виносити на порядок денний наболілі питання на даний момент, і все-таки їх треба проводити регіонально, кожен раз в різному регіоні, але цей майданчик має бути постійний, але він має збиратися не тільки для того, щоб говорити, а для того, щоб застосовувати практичну дію. І наступний круглий стіл все-таки має обговорити питання, що вже вирішено, що здійснено, що говорилось на попередньому. Тобто то має бути все-таки такий збір, на якому обговорюється питання і сприймаються звіти, що було вирішено. Так що, я думаю, а питань много, це і в медицині, в освіті, культурі, війна в першу чергу, допомога, навіть і освітні проблеми, богословські, що стосується церкви, що стосується взагалі освіти, загальні напрямків багато, і головне, щоб долучати людей, які працювали по цих напрямках. Тут головне дія в першу чергу, системність і дія, ну, слава Богу, старт даний, воно буде працювати.
Системно.
Я впевнений так повністю.
Одна з провідних тем нашого круглого столу, де зачіпав і громадськість, і духовенство, це тема так званої синергії церкви, як церковної ієрархії, церковної інституції, і нас, як мирян, вірян, громадськості, адже ми всі є членами церкви, кожен на своєму рівні, разом з державою. Так? Коли ми говоримо про виховання, християнське виховання дітей, молоді, батьки мають завдання дати той фундамент основи евангелізації, катехизму, Слова Божого дітям, вчення церкви, і потім вчасно їх відпустити, так? Коли вже дитина стає свідомо, духовно зрілою, має певний вік, батьки мають це відчути духовно в цей момент, і це виховання завершується, це наче два човни, які пливуть паралельно і десь потім пересікаються, перетинаються в пристанях, гаванях, таке, можливо, філософське виховниче порівняння, але так само і відносини держави і церкви. Це дуже таке гостре питання, яке дуже наболіле, яке дуже актуальне, але яке потребує доброго роз'яснення, правильного роз'яснення, як з боку державників, адже було депутати Верховної Ради, які за християнську педагогіку, які за, які за богослів'я в академічних установах, за визнання дипломів семінарій на державному рівні. Тобто, де оця межа, які такі наш круглий стіл дав посили, що є правильним, а що є неправильним в цій темі?
Так, то злободенне питання, яке тридцять років постійно чомусь воно обманювалося, якась демагогія відбувалася. Церква не якийсь позаземний інститут, якщо ми беремо з точки зору соціології, політології чи суспільствознавства. Церква – це мільйони вірян. Мільйони вірян – це мільйони громадян. Мільйони громадян – це от є та влада, є та держава, яка формується. Не дарма Конституція приймає Верховна Рада в зв'язку з відповідальністю перед Богом, так і записано. Президент вступає на посаду, дає присягу на Євангелії, на Слові Божому. Оця купка оцяких всяких негідників, які нам прагнуть підсунути якісь зовсім інші наративи, відкинувши наші традиції, спадщину українську, це не, не суттєво. Тобто християни мають не тільки права, вони мають і обов'язок. Християни, віряни, церков, вони є присутні в суспільно-політичних процесах, віряни голосують, віряни обирають, і я думаю, то спеціально працюється, відбиваючи всяку відповідальність християнина в цих всіх процесах. Це наша спільна справа. І
І це наша спільна справа, адже кожен християнин є виборцем, кандидатом на вибори, чи громадянином, чи платником податків. І не можна відкинути християнське життя, оскільки більшість в Україні є християни. Одні соціологічні опитування говорять вісімдесят два відсотки, інші говорять, що вісімдесят сім відсотків. Адже християнство дало посил, меседж в Європі. Європа має християнське коріння, і Україна, яка хоче бути членом Європи, суб'єктом геополітики. Адже коли ми стаємо, наприклад, асоційованим членом Євросоюзу, ми хочемо йти в Євросоюз, в НАТО, це не значить, що ми маємо йти як раби, слуги чи бідні родичі з простягнутою рукою. Це значить бути на рівноправних правах суб'єктом геополітики. Можливо, така глибинна Божа місія – це реставрація християнської Європи, регенерація християнської Європи, можливо, місія України в цьому.
ну, до того йде, дійсно. Ми маємо християнство як релігію, яка сформувала цю всю історичну, культурний наш період, платформу, на якому будується український менталітет, взагалі розуміння українства. Заберіть християнство, ви вже не будете бачити українця, чи там козаччину, чи історію. Питання в тому, що йдемо в Європу. В Європі дійсно відбувається відродження того, що відбувалося, тому що історія Європи теж історія християнства, римського права, грецької філософії, яке все акумулювалося, вирізнило Європу в світі, дала такий поштовх, розвиток, і те, що за останні роки оце воно знищилося, міграцією, цим бюрократами брюссельськими. І коли ми йдемо, кажемо, йдемо в Європу, ми, по-перше, перебуваємо в Європі, а по-друге, не треба плутати єврокультуру, європейську культуру тисячолітню з якимись постановами Євросоюзу. Це різні речі, бюрократична організація і цивілізація. Тому ми в першу чергу маємо бути самими собою. І одною з складових є це наша віра, релігія, яка сформувала традицію, ідентичність українців.
Повертаючись до нашого останнього питання, наш круглий стіл у Львові «Християнські цінності. Фундамент майбутнього України» і представлення депутатського об'єднання у Верховній Раді за християнські цінності, яке створив рух громадян, мирян, вірян, християн за християнські цінності, тому і назва одноіменна, був підписаний меморандум між всіма учасниками круглого столу, між всіма конфесіями, церквами, разом з депутатами. Який посил, який меседж, в чому зміст, контекст, актуальність?
Ну, по-перше, все погане боїться чистоти. І якщо меморандум підписується, то давайте будемо відкриті. От є наші позиції, от депутати беруть на себе зобов'язання, щоб все було прозоро в тих питаннях, що стосуються діяльності от, об'єднання за християнські цінності по пунктах один, два, три, як десять заповідей, чотири, п'ять, що має відбуватися, за що має голосуватися. Це, мабуть, буде стосуватися і депутатів всіх рівнів, від обласної, районної, О Т Г, якщо вони вважають себе християнами, якщо вони хочуть долучатися, перебувати в цьому процесі, мають все-таки брати якісь зобов'язання, тому що мають не тільки мати права, а ще й відповідати, що вони представляють кого в місцевих радах, взагалі в радах, як це. Якщо ні, ні, то їхня добровільна справа.
Друзі, серед нас і серед вас є багато християн, мирян, вірян, різних спільнот, організацій, освітян. Запрошуємо доєднуватись до руху за християнські цінності. Можете нам писати свої думки, побажання, ідеї, адже ми отримали море листів на наші фейсбук-аккаунти, пропозиції, які потрібні закони, як це все має діяти системно. З нас цікава бесіда, як завжди, з вас лайк, підписка, поширення і коментар на наш канал. До нових зустрічей!
А роботи вистачить всім.